Шановні присутні, підходить до завершення двадцять четвертий рік, третій рік повномасштабної війни, третій рік болю і страждань українського народу, третій рік звитяжного подвигу українських героїв і героїнь. Кожен на своєму місці, на полі бою і в тилу, воїн і волонтер, вчитель і лікар, енергетик і комунальник – всі працюють на перемогу. І ми, як працівники органів місцевого самоврядування, і як Зміївський міський голова, і депутати, як представники громади, усі разом намагаємося приблизити, наблизити мир. А ще зробити життя наших мешканців та тисяч внутрішньо переміщених осіб максимально комфортним та забезпечити надання усіх базових послуг. Отже, як Зміївський міський голова звітую за свою роботу у двадцять четвертому році. Повторюсь, що стратегія, яку ми обрали на початку війни, була продиктована військовою ситуацією. Працювати на фронт, дбати про своїх людей, зберігати інфраструктуру громади. І щорічно в пріоритеті моєї діяльності потреби військових, як тих, хто знаходиться на фронті, так і тих, хто виконує інші функції, це пріоритет номер один. Так тільки у грошовому, у грошовому вигляді за двадцять четвертий рік на програму підтримки Збройних сил України спрямовано вісім і два мільйона гривень. Мною ініційовано збір коштів у розмірі одноденного заробітку, а це близько семисот тисяч гривень для закриття потреб окремих підрозділів. Протягом поточного року у натуральному вигляді передано матеріалів та обладнання на суму близько одного мільйона гривень. Це і маскувальні плащі, буржуйки, дрова, паливо, телевізор та багато інших речей. Традиційно зазначу, що ще десь полтора-два мільйона гривень використовується у межах громади на підтримку окремих підрозділів. Ми разом з депутатським корпусом практично найперші в області прийняли програму підтримки захисників та захисниць. Тобто саме ми з вами перші положили початок такій програмі. Спочатку як розділ нашої програми соцзахисту, потім окремо. Даною програмою передбачено соціальний захист сімей загиблих, зниклих безвісті військовослужбовців тощо. Так, за двадцять четвертий рік одноразова матеріальна допомога сім'ям загиблих виплачена у розмірі двісті вісімдесят тисяч гривень, п'ять полоненим та дев'ятнадцять зниклим безвісті – двісті сорок тисяч гривень. Компенсовано встановлення пам'ятників – двісті тисяч гривень. Майже один мільйон гривень спрямований на забезпечення твердим паливом. Крім того, ми активно співпрацюємо з областю, де відповідні програми прийняті цьогоріч, щоб наші мешканці змогли скористатися коштами місцевого бюджету. До речі, ми неодноразово отримували слова подяки від підрозділів Збройних сил України на нашу, е, церемон-, за, за нашу церемонію поховання. Так проходить не в кожній громаді. Вважаємо, що в даній ситуації це наш святий обов'язок. Ще одне питання – вшанування пам'яті загиблих. У спілкуванні з рідними працівниками музею культури, ветеранами ми віднайшли оптимальний варіант – встановлення пам'ятних знаків у найбільш знакових місцях населених пунктів. Станом на сьогодні знаки встановлені у Таранівському старостинському окрузі, Зідьківському старостинському окрузі, Борівському, Боровській, Старостинському округі, округі, в Бірках, в Борках і планується встановити до кінця року в Велетні. До кінця року підтримуємо, відкриваємо у, як я сказав, Велетні, Чемужівці, Соколова, Задонецькому. На наступний рік будемо встановлювати у Змієві та Тимченках. Це також наші кошти, більше семисот тисяч гривень витрачено на виготовлення та встановлення пам'ятних знаків. Для ефективної роботи з ветеранами ми організували роботу відповідного відділу в управлінні соціального захисту з керівником Пономаренко Олександром Олександровичем. А також днями у нас з'явився ще й помічник ветерана. Обидві ці людини пройшли фронт, мають бойовий досвід, а сьогодні готові допомагати іншим. Хочу наголосити, шановні ветерани, члени сім'ї, усі консультації, супровід ви можете отримати за адресою вулиця Лиманська, двадцять три. Не буду детально зупинятися на роботі з В П О. Скажу тільки, що у нас їх сьогодні рахується більше шістнадцяти тисяч. Всі пам'ятаємо, яке навантаження на громаду створив нам потік біженців, а саме ми з вами, старости, цілодобово займалися їхнім розселенням. Ми продовжуємо виконувати усі функції, покладені державою, а також утримувати місце компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Окремо хочу зупинитися на сфері житлово-комунального господарства. Усі ви розумієте, наскільки це проблемна галузь. Коли працюємо злагоджено, ніхто не помічає, як тільки збій, бачать усі. Але нам, вважаю, є чим пишатися. Наше велике підприємство «Зміївсервіс» поповнилося новою технікою. Ми замінили техніку минулого століття новенькою автовишкою та придбали дуже сучасну техніку з багатофункціональним обладнанням. Пишаюсь ще й тим, що це наші з вами зароблені кошти, кошти наших платників податків, що до, що доводить, що і в умовах війни громада працює та є спроможною. Нарешті у цьому році, майже після десятиліття намагань, ми запустили очисні споруди у Бірках. Ці роботи були виконані за рахунок коштів обласного бюджету і за підтримку я вдячний Харківській обласній військовій адміністрації та Харківській обласній раді. Вважаю, що вчасно з настанням теплої погоди ми приступимо до ремонту автошляхів території громади. Вже влітку вони були відремонтовані. На ці роботи з місцевого бюджету використано чотири цілих шість десятих мільйонів гривень. Також нами за власні кошти близько чотирьох мільйонів гривень було ініційовано ремонт дороги Р сімдесят вісім по території громади. Це вже другий приклад нашої співпраці з обласним дорожніми, з обласними дорожніми службами. Нагадаю, що в минулому році це був під'їзд до села Бірки. Оперативно та вчасно ми розпочали опалювальний сезон. Дещо раніше в закладах соціальної сфери, а потім при відповідних температурних показниках і запустили житловий фонд. Зазначу, що завдяки нашій роботі у попередні роки всі критично важливі інфраструктурні об'єкти забезпечені генераторами без жодної бюджетної копійки. І вже перевірено і відпрацьовано, що в момент виключення електроенергії всі об'єкти працюють, а значить люди і з водою, і з теплом.
Справжньою перемогою нашої команди вважаю спільний з ЮНІСЕФ проєкт по заміні семи котелень на альтернативному опаленні. З деяких аспектів, по-перше, обладнання на діючих вже застаріле. По-друге, це дасть у наступному році економію витрат підприємства «Зміївтепло» майже три мільйона гривень. Це наймасштабніший проєкт цього року. Котельні вже в громаді, найближчим часом планується розпочати роботи з підключення, на що плануємо кошти в бюджеті двадцять п'ятого року. Наголошую, що ці котельні будуть обслуговувати заклади освіти. І безглуздими вважаю заклики, що школи не працюють, то навіщо опалення, а працюючі вчителі, а система, а система опалення, а збереження приміщень. Чи ми завтра збираємося йти до школи? Збираємось, тому що і завдання зберегти наші об'єкти саме освітньої інфраструктури. Обличчям нашої громади є стан благоустрою. В цьому році мною ініційовано розширення повноважень ка пе У Ж К Х, придбання техніки, збільшення чисельності працівників. Хто згадає, коли востаннє прибиралися хащі у дворах, вздовж доріг, сухостої у парках та скверах, не пам'ятаю. А ми це з вами зробили. Звичайно, ще дуже мало зроблено, але люди, які проживають у багатоповерхівках, дякували за розчищені двори, ліквідацію аварійних дерев, розчистку від старого сміття. Майже двісті аварійних дерев ліквідовано в цьому році. Практично всі надані заявки, які надійшли до міської ради, ми закрили. Встановлено п'ятдесят лавок, замінено п'ятдесят п'ятсот баків для твердих побутових відходів, впорядкована територію міського пляжу. В напрямку благоустрою ще дуже багато питань і роботи, але потрібно рухатись вперед. Зазначу, що все це вимагає відповідних бюджетних коштів. І тут держава нам пропонує, а ми активно скористалися громадськими та суспільно корисними роботами, двісті п'ятдесят спочатку та чотириста одинадцять робітників ми брали на роботи відповідно у цей, в цьому році. А це дало економію бюджетних витрат понад дев'ять мільйонів гривень. Уявіть собі, яка підтримка держави нашого з вами сектору житлово-комунального господарства. На жаль, в умовах війни невпинно скорочується мережа закладів освіти у зв'язку зі скороченням кількості учнів. Так у цьому році, році їх менше на шість відсотків, ніж у минулому, і на одинадцять відсотків, ніж у довоєнний час. У цифрах довоєнний рік чотири тисячі двісті двадцять вісім учнів, двадцять другий двадцять третій навчальні роки чотири тисячі двісті дев'яносто чотири учня, двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік три тисячі вісімсот вісімдесят дев'ять учнів. При цьому маємо чотириста сімдесят одного учня, які перебувають за межами громади, та триста тридцять учнів В П О. Вважаю, на дистанційній формі навчання ми спрямовуємо зусилля на збереження та зміцнення матеріально-технічної бази навчальних закладів. Так, у цьому році п'ять і п'ять мільйонів гривень спрямовано на ремонт покрівель у Таранівському, Зідьківському ліцеях та Ц Д Ю Т, Центр дитячого та юнацької творчості, один і два мільйона гривень на поточний ремонт у Зміївському ліцеї номер два, Бірківському, Чемужівському та Велетенських ліцеях. У Зідьківському ліцеї встановлено спортивний майданчик. Роботи за капітального ремонту захисної споруди тривають в комунальному закладі Чемужовський, Чемужівський ліцей. Також розпочинається робота з будівництва укриття у Зміївському закладі освіти за державні кошти. З метою забезпечення відновлення відповідних умов дистанційного навчання учні громади пільгових категорій отримали шістсот шістнадцять гаджетів, чотириста сорок чотири від ЮНІСЕФ, вісімдесят чотири від Фундації Зеленської, вісімдесят вісім від Люмос, за що ми щиро вдячні нашим партнерам та спонсорам, благодійникам. Для забезпечення всебічного розвитку дітей, організації дозвілля та надолуження освітніх втрат ми працюємо з різними міжнародними організаціями. Так, три дитячих простори функціонує завдяки співпраці з благодійною організацією «Благодійний фонд «Посмішка ю ей». Освітньо-мистецька, мистецький завдяки співпраці з громадською організацією «Платформа єднання». На базі ліцею номер один завдяки британському фонду «Люмос» та інші. Зазначу, що це не тільки робота фахівців, а й оснащення технікою, приладдям, музичними інструментами, меблями. У нашій громаді вже майже рік у новій просторій оселі, збудованій завдяки програмі першої леді Олени Зеленської, проживає родина Батащук із Куп'янщини, у якій виховується дев'ять дітей та їхні земляки, сім'я Багачових із чотирма дітьми. Охорона здоров'я. На мою думку, в умовах війни медичні послуги повинні бути максимально наближені до людини, їхня кількість максимальна, а умови надання комфортними. Мережа закладів не скоротилася не на один, не на жоден заклад, а про досягнення можна говорити багато. Так, за рахунок бюджету придбано легковий автомобіль для первинної ланки та завершено капітальний ремонт приміщення Зідьківської амбулаторії. Завдяки ефективному використанню коштів ен ес зе у вдалося придбати медичне обладнання на шістсот двадцять тисяч гривень, автомобілі «Ренау», «Дастер», ноутбуки вісімсот дев'яносто сім тисяч гривень, на суму вісімсот дев'яносто сім тисяч гривень. Через Департамент охорони здоров'я центр отримав ноутбуки та автомобіль «Нісан». За сприянням Харківської обласної військової адміністрації від Міністерства охорони здоров'я України автомобіль ем джі чотири Electric. І до асоціації Медкос Дел отримали обладнання на суму один півтора мільйона гривень від інших благодійних організацій. Обладнання, техніки, інвентарю та десятки тисяч, на десятки тисяч гривень. Тільки лікарських засобів як гуманітарної допомоги первинної ланки отримано більше ніж на один мільйон гривень. Суттєво та помітно змінилася та покращилась робота нашої центральної лікарні, адже всі ми розуміємо, що тільки за рахунок збільшення кількості пакетів можна забезпечувати діяльність закладу, а пакети вимагають відповідного оснащення. Тому в цьому році за рахунок місцевого бюджету ми придбали рентген-апарат, який зараз проходить відповідне оформлення. Капітально ремонтуємо приміщення для встановлення ка те, це понад чотири мільйона гривень. Відремонтовано частину покрівлі – півтора мільйона гривень. Закінчено заміну вікон дев'ятсот чотирнадцять тисяч гривень тощо. Триває масштабна реконструкція укриття, що дасть додаткові можливості для надання медичних послуг в умовах надзвичайних ситуацій.
Лікарня отримала два автомобілі, практично повністю замінила меблі на сучасні, на сучасні та багатофункціональні. Холодильники, білизна, перев'язувальні матеріали, ліки, мільйони гривень допомоги – це наша робота з міжнародної діяльності, яка була в минулому, минулі роки і яку, яку необхідно продовжувати нам з вами. Ще декілька прикладів міжнародної співпраці. Наголошую, що результати міжнародної співпраці спрямовуються виключно на людей, як мешканців громади, так і на наших біженців, внутрішньо переміщених осіб. У двадцять четвертому році Зміївська міська рада продовжила роботу щодо залучення міжнародної технічної допомоги. Так, в рамках проєкту міська рада, співпрацюючи з ПРООН, отримала тридцять ліцензій, сет ФОСДОК, комп'ютерну техніку та сервер для обладнання робочих місць, систему електронного документообігу. А також було створено простір соціальної адаптації в Центрі надання соціальних послуг, де було облаштовано кабінети психолога та комп'ютерної грамотності. ЮНІСЕФ спільно з Харківською обласною військовою адміністрацією реалізує в області новий проєкт «Кращий догляд за кожною дитиною». Проєкт буде працювати в дванадцяти пілотних громадах області. Пишаюсь, що серед них і Зміївська територіальна громада, і триватиме до кінця двадцять п'ятого року. Також з двадцять четвертого року на, за підтримки ЮНІСЕФ в громаді впроваджена послуга раннього втручання. Зміївська міська рада виграла в конкурсі міні-грантів для проєктів з використанням підходу людиноцентрованого дизайну, який проводиться за підтримки ЮНІСЕФ. Проєкт спрямований на створення комфортної зони очікування під час відвідування управління соціального захисту населення. Орієнтовна вартість проєкту становить дев'ять тисяч доларів. Також Зміївську територіальну громаду було відібрано до участі в проєкті «Творимо молодіжну політику у громаді» від програми ю ес ді. Мріємо та діємо. Ми продовжуємо підтримувати наші незахищені верстви населення. Ми, як не прифронтова зона, не можемо розраховувати на підтримку держави в такому ж обсязі, як і громади, які опинилися в десятикілометровій зоні від лінії фронту. Але ж ми в цьому напрямку активно працюємо. Так, у минулому опалювальному сезоні триста сімей отримали матеріальну допомогу на придбання дров. Це дванадцять тисяч гривень на сім'ю, загалом близько три і шість мільйона гривень. У цьому році ми, мабуть, як небагато інших громад, підтримували наших мешканців, а особливо внутрішньо переміщених осіб, продуктовими наборами. Всього було розподілено близько двадцяти трьох тисяч наборів від наших друзів благодійної організації «Джем». Також від Харківської обласної військової адміністрації ми отримали шість тисяч двісті пакетів. Завдяки Чугуївській районній військовій адміністрації ми отримали обладнання, обігрівачі, то що на суму близько десяти тисяч євро. Наш Наших мешканців, які користуються для опалення будинків дровами, ми забезпечували буржуйками, десь близько двохсот штук ми роздали серед населення. На виконання порядку надання одноразової грошової допомоги населенню протягом опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого років на придбання твердого пічного побутового опалення, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот дев'яносто три, Управління соціального захисту населення Зміївської міської е, е, Ради прийнято рішення про включення тисячі шістсот дев'яносто вісім заяв осіб, що потребують допомоги, до переліку одержувачів. Сформований перелік одержувачів тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року передано для подальшого опрацювання до Харківської обласної військової адміністрації в електронному вигляді для подальшого його надсилання до Мінреінтеграції. Хочу пояснити цифри. Ми з вами в минулих роках відпрацьовували перший рік війни. Це було чотириста домогосподарств. В минулому році ми прийняли рішення давати матеріальну допомогу з бюджету, з місцевого. А на сьогоднішній день за рахунок такої активної роботи міської ради ми звертаємося через обласну військову адміністрацію за підтримкою до всіх наших міжнародних партнерів, і це дає свої результати. Завдяки нашій співпраці з різноманітними донорськими організаціями велика кількість наших мешканців отримала матеріальну допомогу на опалювальний період. Зміївська міська рада звернулася до президента благодійної організації «Благодійний фонд «Право на захист» з проханням надати благодійну грошову допомогу на оплату комунальних послуг, індивідуальне газове опалення у зимовий період вразливим категоріям населення Зміївської територіальної громади. Триває надання допомоги мешканцям громади. триста шістдесят домогосподарств Зіньківського старостинського округу і дев'ятсот тридцять три домогосподарства міста Змієва отримали по п'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят гривень. Це дев'ятнадцять мільйонів гривень ми залучили саме підтримку на комунальні послуги для населення. Крім того, готуються списки для надання такої допомоги для мешканців Борівського та Тимченківського Соколівського старостинського округу. Це триста п'ятдесят домогосподарств. Чекаємо на позитивні результати і по іншим старостинським округах. Данською радою у справах біженців надана допомога на придбання твердого палива по двадцять дві тисячі гривень, тобто надавали на машину дров. Це шістсот сімдесят чотири домогосподарства на території громади отримала загальну кількість коштів чотирнадцять і вісім мільйонів гривень. Це як дотація, як субсидія для наших мешканців. Управління соціального захисту населення міської ради приймає участь в конкурсі міні-грантів для проєктів з використанням підходу людиноцентрованого дизайну, який проводиться за підтримки ЮНІСЕФ. На участь в конкурсі надійшло тридцять шість заявок. Для реалізації відібрано дев'ять проєктів, майже всі в сфері медицини і лише один наш у сфері соціального захисту. Наш проєкт спрямований на створення комфортної зони очікування під час відвідування у управління соціального захисту внутрішньо переміщених осіб. Крім того, ми разом з нашими партнерами, партнерами Міжнародною організацією «Корус» в травні для підтримки домашніх домогосподарств, розвитку індивідуального підприємництва забезпечували наших мешканців парниками, це триста штук, кришками, насінням овочів. двадцять домогосподарств стали переможцями проєкту та отримали гранти для розвитку та відновлення свого господарства. Такий же напрямок роботи у нас з Естонською радою у справах біженців, де у програмі підтримки засобів до існування мешканців громади отримали грошову допомогу для започаткування або відновлення економічної діяльності. І цю співпрацю ми плануємо, плануємо продовжувати, бо саме така підтримка дає можливість людям, які працюють на своїй землі, отримати не просто продукти харчування, а створити умови для їхнього виробництва.
Можна ще багато говорити про нашу спільну роботу за двадцять четвертий рік. Детальний звіт буде у два- лютому двадцять п'ятого року у рамках звіту про виконання програми соціально-економічного розвитку. Підсумовуючи, скажу, що наша з вами команда робота, робота і результати були б неможливі, якби не підтримка нашої обласної влади, начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Васильовича Синєгубова та голови Харківської обласної ради Тетяни Єгорової Луценка, керівництва Чугуївської районної військової адміністрації та кожного з вас, шановні депутати. Дякую всім і кожному, хто причетний разом до перемоги.